Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На жаль, в країні триває війна і діти, напевно, найбільш вразлива категорія в цих умовах і в цих обставинах. Сьогодні саме про дітей ми і поговоримо. У нашій студії начальниця служби у справах дітей Черкаської обласної державної адміністрації Оксана Покатілова. Наші вітання, пані Оксано, слава Україні. Ваша служба, яку ви очолюєте, повинна опікуватися дітьми, які потрапили у складні життєві обставини.
Вітаю.
Що це за обставини і скільки дітей таких в області у нас налічується?
Так, виявлення дитини, яка потрапляє в складні життєві обставини, це є одним із завдань служби у справах дітей. Я представляю обласну структуру. Разом з тим, у нас служби у справах дітей функціонують в кожній районній державній адміністрації, їх 4, і в кожній територіальній громаді, їх 66.
Тобто у вас мережа така собі, це мережа.
Да, тобто 70 служб у справах дітей.
Так.
Щодо складних життєвих обставин, то це насамперед умови, які негативно впливають на життя дитини, на її розвиток, на її здоров'я. Сюди можна віднести невиконання батьками батьківських обов'язків, жорстоке поводження з дитиною, домашнє насильство, залучення дитини до найгірших форм дитячої праці. Також сюди можна віднести обставини стихійного лиха, техногенні катастрофи, аварії, військові дії, збройний конфлікт. І в нашій області на сьогодні обліковується службами у справах дітей 581 дитина, яка потрапила в складні життєві обставини. З них 47 – це діти, які зазнали насильства в сім'ї, а решта дітей – це діти, батьки яких не виконують батьківські обов'язки.
Які завдання стоять перед службою стосовно дітей, от які мають такий статус? Які ваші обов'язки перед ними? Що ви повинні робити?
Так. У разі виявлення такої дитини і підтвердження, що дійсно дитина в складних життєвих обставинах, а це підтверджується оцінкою потреб дитини і сім'ї, які проводять відповідні фахівці, служба у справах дітей своїм наказом бере таку дитину на облік. Формується особова справа. Для надання допомоги таким діткам утворюється міждисциплінарна команда, вона утворюється рішенням органу опіки і піклування, якими є міські, сільські, селищні ради. І до цих команд входять фахівці освіти, охорони здоров'я, поліції, служби у справах дітей, фахівці соціальної роботи, які розробляють індивідуальний план роботи з дитиною, індивідуальний план роботи з родиною і надання родині соціальних послуг. І завдання цієї міждисциплінарної команди – зробити все, щоб задовольнити потреби дитини, щоб вивести родину з кризи, подолати оці складні життєві обставини І, ну, виправити оцю ситуацію. Крім цього, служба у справах дітей відвідують ті родини, здійснюють контроль за станом утримання дітей, проводять профілактичну роботу з батьками, залучають дітей до занять в гуртках, в секціях, тому що дозвілля дітей змістовно – це дуже важливо. І можу сказати, що для таких дітей у нас функціонують в області два обласні центри соціально-психологічної реабілітації. Це заклади в місті Черкасах і в місті Умані, куди діти влаштовуються за направленням обласної служби у справах дітей, тобто нашим направленням. Туди можуть бути влаштовані діти по акту поліції, якщо дитина знайдена, виявлена, і дитина може самостійно звернутися за допомогою, якщо в неї виникла така ситуація, що вона не може бути в біологічній родині. Заклади працюють цілодобово, і вночі, і вдень ми таких дітей приймаємо. І з початку року в наших цих закладах отримали допомогу 210 дітей.
Важко виявляти зараз таких дітей?
Ні, я можу сказати, що ми всі є суб'єктами соціальної роботи. Це і освітяни, і медицина, і поліція, це сусіди, це звичайні громадяни, це голова громади. І якщо люди бачать якесь неблагополуччя, то я можу сказати, що постійно вони про це повідомляють, звертаються, і тоді є вчасне реагування.
Пані Оксано, хто може стати опікуном у дитини?
Щодо опіки, ми маємо розуміти, що опіка призначається над дітьми, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Опіка – це одна із сімейних форм влаштування таких статусних дітей. Опіка призначається теж рішенням виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради. І опіка якраз є родинною формою влаштування посиротілих дітей. Як правило, опіку ми призначаємо опікуном бабу, діда, тітку, дядька, повнолітніх сестер, братів, тобто не обов'язково, але в переважній більшості, да, це родинна форма, і ми призначаємо опікунами людей, які перебувають в родинних сімейних стосунках, тому що це природно, якщо в родині посиротіла дитина, першими, хто підставляє плече, це бабусі, це рідні люди.
Це обов'язково має бути родич? Не обов'язково, так? А, переважна більшість.
Так можуть бути і сторонні особи, які звернулись до служби у справах дітей з заявою про те, що вони хочуть бути опікунами, принесли відповідні документи, пройшли навчання в обласному центрі соціальних служб, і тоді так само вони можуть бути опікунами. І хочу сказати, що сьогодні у нас в області обліковується 2174 дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування, із них майже 1500, тобто це 68% від їх загальної кількості, які якраз влаштовані під опіку. Тобто це найпоширеніша така сімейна форма виховання дітей-сиріт.
<clears throat> Наскільки активно от уже зараз на другому році війни от в області створюються прийомні сім'ї, організовуються будинки сімейного типу, ну інші форми і так далі.
Угу. Прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу – це теж сімейні форми виховання дітей-сиріт. Прийомна сім'я – це родина, яка бере на виховання від 1 до 4 статусних дітей, а дитячий будинок сімейного типу, ще їх називають великими прийомними родинами, це сім'я, яка бере на виховання від 5 до 10 таких дітей. І в нашій області на сьогодні нараховується 126 прийомних сімей, 51 дитячий будинок сімейного типу, понад 600 дітей-сиріт позбавлених влаштовані до цих сімейних форм виховання. В цьому році ми влаштували до прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу 85 дітей, і це на 10 більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тобто можна сказати, що зменшення не відбувається. Люди, які хочуть створити прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу є, вони звертаються до служби у справах дітей, проходять відповідні навчання в обласному центрі соціальних служб, і таким чином інститут прийомного виховання в нашій області розвивається, ну і досить успішно. І останнє речення, яке б я хотіла сказати щодо сімейних форм виховання. У нас 2174 дитини сироти позбавлені, з них 2022, а це 93%, виховуються саме в сім'ях опікунів, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу.
Тоді виникає питання, а в яких випадках ви знімаєте з дитини статус сироти?
Так, ви абсолютно правильно задаєте питання. Є ще одна пріоритетна форма влаштування дітей-сиріт – це усиновлення. Тільки при усиновленні ми знімаємо дитину з сирітського обліку, тому що усиновлена дитина входить в родину на правах рідної доньки чи сина. Це вже не сирота, це вже батьківська дитина.
Так.
Да. І ми так само обліковуємо цих дітей, але це інший облік. В області у нас біля 700 дітей <clears throat> усиновлених проживає. В минулому році ми усиновили 25 дітей, в цьому році вже 34, і до кінця року ще будуть усиновлення, тобто їх буде більше цьогоріч. І розуміючи це, що це пріоритетна форма влаштування, то указом президента навіть оголошено День усиновлення з 2017 року. І зазвичай в мирний час раніше він відмічався 30 жовтня, а в цьому році у зв'язку з перенесенням деяких дат ми відмічали День усиновлення, ой, перепрошую, не 30 жовтня, а 30 вересня. І цьогоріч ми відмічали цей день 17 вересня.
Для родин усиновителів і для дітей усиновлених були проведені урочистості, їх відвідували, їх вітали. В обласному центрі для цих дітей ми організували безкоштовний перегляд вистави в обласному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка за сприяння управління культури обласної державної адміністрації. І було приємно, коли люди Черкас, і гості міста, і з наших територіальних громад приїхали, переглянули цю виставу. Це відбулось в рамках акції «Подаруй дитині серце».
Яка кількість дітей внаслідок війни покинула межі області?
Так, звичайно, війна внесла свої корективи. До нас в область з початком війни по цей час приїхала 191 дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування зі своїми законними представниками. Це 10 дитячих будинків сімейного типу, це 5 прийомних родин, 72 опікуни, є патронатні родини, які приїхали. Люди приїхали з Донецької, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької області, Луганської. Всі вони співпрацюють зі службами у справах дітей, всі вони зареєстровані як ВПО, отримують передбачені законодавством виплати і пільги. І до нас в область також приїхало 20 дітей, сиріт позбавлених, які влаштовані на повне державне утримання до Смілянського дитячого будинку. Це діти з великими порушеннями, з важкими формами інвалідності. І вони не можуть перебувати в своїх будинках дитини аналогічних. Це теж Миколаївська, Донецька, Харківська область. Таким чином, крім цього, у нас є 49 дітей, які приїхали без законного представника зі своїми родичами, і відповідно до законодавства, наказами служби у справах дітей, вони тимчасово влаштовані в ті сім'ї громадян, з якими вони приїхали.
Я нагадаю, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми сьогодні говоримо про питання, проблеми дітей в умовах війни. Наша гостя – начальниця служби у справах дітей Черкаської обласної державної адміністрації Оксана Покатілова. Пані Оксано, ви співпрацюєте з фундацією Олени Зеленської. В чому вона полягає?
Так, і я просто, завершуючи попереднє питання, можу сказати, що з нашої області за межами країни теж перебувають діти, сироти позбавлені, їх 144, це теж дитячі будинки сімейного типу, це прийомні сім'ї, опікунські родини. І в Польщі перебуває ще 6 дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованці Черкаського навчального реабілітаційного центру. Вони перебувають там зі своїми вихователями у якості супроводжуючих. І, ну, звичайно, з цими родинами підтримується зв'язок, і ми контролюємо їх перебування за кордоном. Щодо фундації Олени Зеленської, Ну, як я вже сказала, державна політика вже давно, а зараз тим більше спрямована на те, щоб діти-сироти виховувалися саме в сімейних формах виховання. І фундація Олени Зеленської цьогоріч надає активну допомогу дитячим будинкам сімейного типу, великим прийомним родинам, які виховують від 5 до 10 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. До 1 червня від фундації Олени Зеленської всі наші дитячі будинки сімейного типу, в тому числі 10 ВПО, які до нас приїхали, отримали суттєву допомогу у вигляді побутової техніки, будівельних матеріалів, постільної білизни, посуду. Діти отримали іграшки, планшети, мобільні телефони. Тобто перед цим була подана потреба, писали що завгодно, всі свої бажання. І приємно, що вони були задоволені, до 1 червня отримані такі подарунки. Далі ми співпрацювали з фундацією і завдяки роботі 38 дітей із 6 дитячих будинків сімейного типу ВПО разом з батьками мали можливість оздоровитись в таборі «Артек Буковель» у Карпатах. Теж дуже задоволені і велика дяка за це. Далі треба сказати, що фундація Олени Зеленської розпочато такий проект, як «Адреса дитинства». Це будівництво житла для дитячих будинків сімейного типу із прифронтових територій. Ці будинки будуть інклюзивними, енергозберігаючими. Площа загальна 285 квадратних метрів. Вони будуть умебльовані, облаштовані технікою там сучасною. У дворі буде збудовано модульне бетонне укриття для дітей. І все це буде будуватись коштом міжнародних партнерів і донорів.
Коли? Коли буде?
І коли ми, вже воно проходить, да, і коли ми в квітні взнали про цей проект, ми подали свої пропозиції, тому що 6 дитячих будинків сімейного типу ВПО, які до нас приїхали, вони виявили бажання проживати на Черкащині, залишитись, але в них немає житла.
Вже будується, так?
І ми подали ці заявки щодо будівництва. В фундацію були обрані 2 родини із цих 6. І в результаті на сьогодні у нас вже будується таке житло у Монастирищі для дитячого будинку сімейного типу, який приїхав до нас з Херсонської області, і в Черкасах для дитячого будинку сімейного типу, який приїхав з Донецької області. В Монастирищі вони вже дуже так активно будують і мають завершити в грудні, можливо, до Святого Миколая, який сьогодні буде відмічатись в цьому році 6 грудня, а Черкаси тільки розпочинають. Так що нам приємно, що ми в цьому проєкті, тому що ці будинки будуть будуватись, крім Черкаської області, ще в Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській, Львівській областях, Київській і Житомирській.
Пані Оксано, з 17-го року в Україні діє такий статус для дітей, з'явився, як діти, що постраждали від військових дій. Як його отримати і що для цього потрібно?
Так,
Хто підпадає під цей статус?
відповідно до постанови Кабінету міністрів України 268, да, вона була прийнята в 2017 році, зараз активно надається статус дітям, постраждалим від війни і збройного конфлікту. Цей статус надається, знову ж таки, органами опіки піклування, а всю підготовчу роботу проводять служби у справах дітей. Статус надається дітям, які під час війни зазнали каліцтва, поранення, які потерпіли від будь-якої форми насильства, в тому числі психологічного, діти, які стали жертвами викрадення або незаконного вивезення, дітям, які залучались до військових формувань, і дітям, які примусово утримувались, в тому числі у полоні. І зараз до служби у справах дітей дуже багато звернень, заяв, як правило, це люди ВПО, їх діти, внутрішньо переміщені особи, які вимушені були переїхати в більш-менш безпечні регіони, залишили свої домівки, школу, друзів, тобто, безперечно, зазнали психологічного насильства. І саме з цієї причини в переважній більшості у нас понад 700 дітей вже отримали цей статус, понад 500 у цьому році. І цей статус дає право на отримання безкоштовного харчування в школах.
А який механізм його отримання, як його можна отримати?
Звернутися до служби у справах дітей і надати перелік документів, який передбачений постановою.
У справах дітей. Як ви працюєте, що ви робите для дітей загиблих воїнів?
Так, ми обліковуємо цих дітей, намагаємося, постійно ця цифра змінюється. Зараз понад 700 дітей ми маємо інформацію щодо у яких загинули батьки АТО або під час повномасштабної війни. Звичайно, вони не залишаються поза увагою. Я можу довідково сказати, що у нас є така громадська спілка «Братерство України», які дарують цим діткам сріблі кулони у вигляді сердечка, як оберіг, і хочуть далі продовжити цю співпрацю і закріпити за кожною дитиною, за згодою мами, такого побратима-наставника, який міг би допомагати дитині до досягнення нею 16-річного віку. Що, якщо говорити про обласну державну адміністрацію, безпосередньо про службу у справах дітей, то в минулому році ми спрацювали з французькою організацією, і на замовлення цієї французької організації 17 дітей, у яких загинув батько в АТО чи війні, відпочивали у Франції. Дуже були діти задоволені. У цьому році ми працювали з благодійним австрійським фондом, І діти мали можливість відпочити в Альпійських Альпах, відпочивали мами, там 15 мам і 19 дітей. Діти займалися скалолазанням, жили в екобудиночках, теж дуже задоволені. І в вересні ми, значить, співпрацювали ще з однією організацією з Америки. В результаті 13 дітей, батько яких загинув у війні, відпочивали в США, в штаті Джорджія. І я думаю, що ми цю роботу продовжимо.
Пані Оксана, на сам кінець є у вас такий цікавий чат-бот, він називається «Дитина не сама». Що це таке і як він працює, цей чат-бот?
Да, на початку війни за ініціативи Офісу президента, ЮНІСЕФ і Міністерства соцполітики був утворений такий чат-бот. Це електронний реєстр, куди мали право зареєструватись всі люди, які хочуть прихистити дитину, якщо вона залишилась там без батьківського піклування. І у нас зразу були зареєстровані понад 200 осіб з Черкаської області. Поступово люди змінили цей намір, залишилось біля 80, але вони є, це просто додатковий ресурс, якщо треба, ми можемо до нього звернутися. І з початку війни вже цим ресурсом скористалось 17 дітей.
Дякуємо, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була Оксана Покатілова, начальниця служби у справах дітей Черкаської обласної військової адміністрації. Говорили про питання та проблеми дітей, які їх переслідують під час війни, та про те, як вони вирішуються. Щасти вам і пильнуйте себе.